А ей же нравилось.
Усім привіт! Я сьогодні саменька. От, тому що в нас всі захворіли. Влад з температурою, тато з температурою, мама з температурою. От, але ми з татом з'їздили в магазин, купили водичку. От, ви бачили це, в принципі, на початку відео. А зараз я йду в аптеку, щоб забрати замовлення, яке зробила мама онлайн. От. І потім ще зайду в магазинчик, куплю хлібчика. Що ще, наче мама казала. І потім піду додому. Дивіться, який в мене яскравий манікюр. От. Літо пішло, але не від мене. В мене воно тільки почалось, тому що влітку я такого яскравого нічого не робила. А от зараз мені чомусь захотілося. От. Так що я зараз іду. Приїхала з роботи, з'їздила з татою по водичку, а тепер от тяпаю в аптеку.
Якось так незвично <laughs> самій йти. Саме от, коли я ходжу сама, ну, не знімаючи, для мене це звично. А коли я ще йду сама знімаю, на мене так дуже сильно звертають увагу. Це якось так трішки незручно. Тому такі справи. От. Тож, зараз чапаємо в аптеку, потім в магазин і додому. Завтра вже п'ятниця. Завтра в мене трошечки інший графік роботи буде. Тому що спочатку мені треба по справам з'їздити, я вам потім все розкажу, а потім поїду на роботу працювати. От. Одразу все не розповідаю для того, щоб <clears throat> для того, щоб, по-перше, була інтрига і зацікавленість в подальших діях. І, по-друге, хочу, щоб спочатку це все зробилося, а потім буду розказувати. А то мало що, тому, тому я вирішила, як з водійським посвідченням спочатку <laughs> отримати, а потім розказати. Отако. Отако. Тож, ідемо, і я вам все покажу. Знаєте, що я хочу сказати? Я зараз ще йду, і я вже бачу, як, наприклад, осипаються листя там з дерев, да? Ой, мені телефонують. Хто це тут? Мама дзвонить. Секунда. Все. З мамою поговорила. Вона дещо просила ще докупити з продуктів, тому, тому ось так. Так от, про що я казала, бачите? Вже листячко жовтіє, десь осипається. Вже навіть не віриться, що осінь прийшла до нас, правда, не віриться. Зранку вже прохолодно доволі, а вдень спекотно ще. Ну, коротше, таке якесь дивне відчуття. Тим часом я вже підходжу до копійочки, де мама робила замовлення на ліки. Тож ідемо. Все, сходила в аптеку, забрала ліки, не показую назву, даби нічого ем, ніхто собі сам не прописував, скажімо так, щоб не було потім ніяких самолікувань. Тому назву ми не показуємо. І зараз І зараз йдемо в Союз. Чому Союз? Тому що там дуже смачний хліб, про котрий я вже не знаю, який раз я кажу. Тому йдемо в Союз. Куплю хлібчик, можливо, ще батон. Там теж дуже смачний батон. І, може, ще молочка візьму. Зараз машини попроїжджають. Ну, проїжджають. Ну, дякую, дякую. <laughs> Так от, зараз, може, ще молочка візьму чи булочку. Коротше, щось таке смачненьке візьму, щоб можна було з'їсти. І, в принципі, усьо. Зараз я відійду, може, хтось буде тут парковку робити. Чекаємо. <laughs> Все, значить, я он недалеко вже в А Т Б, а поруч там Союз. Зайшла зараз в Союз, і тут немає хлібу. Саме спочатку. Зараз далі прийду, але сумніваюся, що він там буде. От. Взяла тільки батон, тому що хлібу немає. Чорного там тільки одна буханка білого залишилася, і все. Ось ось все. То батон і з хлібу тільки ось один білий. Вже другого немає, бо тут ще один лежав, але його забрали. Все, я купила булочку, купила молочко. Взяла ось таку булочку з маком. Вона має бути смачною. Чому я так думаю? Тому що я її колись купувала в село. Теж з молочком доволі смачно. Так як моїм не можна холодне молочко, то ми будемо гріти. От, і буде смачненько, я вважаю. Тому такі справи. Взагалі, якийсь такий тиждень, м- ну таке він. Швидко проходить. Якось дуже занадто швидко, я б навіть сказала. От. І такий він якийсь тяжкий. Я сьогодні на роботі, коли була, таке самопочуття було дивне, тому що голова болить, але наче отут зверху, але всередині. От давно такого не було. Але зараз все нормально, я випила таблетку від головної болі. І все нормально зараз.
От. Взагалі, я вважаю, що зараз якийсь вірусняк ходить, тому що дуже багато людей хворіють. Зараз, я так розумію, якийсь новий ковід чи що, чи що воно взагалі таке, непонятно. Але що маємо, то маємо. Якби в мене <laughs> зараз всі троє не захворіли, я б... Та ну, що ви таке говорите? Який вірус? А тут просто вчора у Влади температура піднялась, сьогодні мама каже, що в неї температура піднялась. І щось вже з неділі тато почав скаржитися на своє самопочуття. От, а в понеділок взагалі вже, вже усьо. Так що такі справи. І ще я перевела собі годинник, і тепер в мене все нормально. Бачите? Я вже находила двадцять три тисячі чотириста шістдесят, сімдесят. Ну, коротше, <laughs> вже доволі немало за сьогодні я набігала. От, так що так. А зараз я йду додомцю. Я переходжу дорогу. І вже скоро буду вдома. Тож, буду я з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього невеликого відео. М, Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарчик. І всім пока-пока. До нових відео, не хворійте.